Привіт усім! 6 листопада. Сьогодні, скажу, тепло. Теплий день, сонячно. Іду до господарства і хочу вам дещо розповісти. Тому всім приємного перегляду. Так ось. Давайте відразу. Де ця курочка? Ось. Курочка на ім'я Циганка. Її так звати. Так, кличка точніше. Так ось, вчора я знімав відео, чи позавчора, і позавчора, і вчора, що... Чи в неділю? В неділю вчора знімав відео про те, як ця курочка десь пролазила, чи десь вилітала, перелітала і ходила по іншій частині подвір'я. Так сьогодні вона теж ходила, але я прослідкував за нею і виявилося, що вона весь цей час залітала на цю бочку, на ось цю бочку, на паркан і так перелітала. А назад не могла перелетіти. Того року таке було. Тому я планую завтра обрізати крила їй, щоб вона вже не перелітала. Бо таке вже було і в тому році. В минулому році було. Не тільки в цьому. Листя більшості дерев повпадало вже. Ну, з дуба там повністю повпадало, бачите? Він дуже високий і дуже старий. Подивіться, який товстий стовбур. Які пагони у нього високі. Високий він такий. Передають сніг. Одні кажуть, що буде знову потепління. Кому вірити, невідомо. Не знаю. Погода не передбачена, може все змінитися за один день, може змінитися погода. Може навіть раптово сніг випасти. Ми ж не знаємо цього.
Це прогнози, ну і не дуже й довіряю. Не знаю, як ви, але я не дуже довіряю їм, так як вони змінюють кожну годину, одну годину стояло такий прогноз, а вже в іншу вже такий. Ось, тому не вірю їм. Ну, сьогодні тепло, сонячно. Ну, в принципі, ну, іноді правду говорять, а іноді брешуть. Ось так. Ну, кури, як завжди, на сонці гріються. Поки ще воно, якщо на сонці стояти, то воно ще гріє. Ось бачите. Дякую, що підписуєтесь. Нас вчора дуже багато підписалось людей. Аж 40 чи 33 людини за день підписалось. Вже зараз 4040 нас. І сьогодні ще підписалось. Одне коротке відео таке зняв. Дуже багато переглядів, подивилося відео людей і вподобайок багато. Тому я дуже вам всім вдячний. Ну, а на цьому все. Сьогодні. До нових зустрічей, друзі. Усім па-па-па-па. Миру усім, добра, щоб все було добре. До завтра. Дякую, що підписуєтесь. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. До нових зустрічей. Радий всіх. Радий, що ви подивились моє відео. До нових зустрічей.